Хвилює те, що, на жаль, в нашому місті керує управлінням охорони здоров'я людина, яка представляє підприємництво в сфері медицини, да? Тобто він є співвласником Медібора. Відповідно, я так вважаю, що людина, яка займає державну посаду, вона не може бути, вона не може мати ще приватний бізнес, тому що як би він не хотів, але він все одно буде в свою, стосовно своєї клініки якісь певні, знаєте, мати привілеї. Це не повинно бути, я так вважаю. Я, я вважаю, що нам потрібно в першу чергу думати про громаду, а не про приватні якісь інтереси однієї людини.
Завтра у нас сесія міської ради. Чи плануєте ви піднімати це питання на сесії?
Ем, можливо. Можливо, все залежить від того, яким чином сьогоднішній захід пройде, що Борщівський нам сьогодні презентує, як він далі буде себе вести. Саме головне, що людина повинна розуміти, що ми депутати, люди обрані, а він людина, яка назначається громадою і може бути знята, може бути знята нашим депутатським корпусом, якщо його професійні якості вони будуть не задовольняти громаду міста.
Поліклініці на перше травня принесли чутки про те, що буде поліклініку закрито до Нового року. А спочатку були такі чутки, що начебто діти Богунського району саме, тому що тут обслуговується як частина кількості дітей Богунського району, так і Корольовського району, будуть, будуть переведені в поліклініку дорослу на Лесі Українки і будуть обслуговуватися у сімейних лікарів разом з дорослими. Потім е- вирішилось так питання, що тут взагалі буде клініка, начебто сказано було так, що буде клініка сімейних лікарів, де Корольовського району, а відповідно Богунського буде там, де я вже говорила перед цим. І суть від того не міняється. Діти будуть обслуговуватись разом з дорослими. Зараз навіть у поліклініці великі черги, у дитячій поліклініці великі черги і до і спеціалістів вузьких, і до педіатрів. Педіатрів навіть не вистачає, але ті, хто є, вони працюють за ту зарплату, яка є, і намагаються виконувати свою роботу якнайкраще. А вони хочуть позбавити наших дітей. Я сама мама маленької донечки, їй ще навіть три роки немає. Дитина пішла в садочок, дуже часто почала хворіти. Я взагалі з жахом думаю про те, що буде, якщо нас відправлять в поліклініку обслуговуватись разом з дорослими. Тому що де буде маса людей похилого віку, хворих, можливо, можливо, у когось запалення легень, можливо, із туберкульозним паличками, з всім іншим, ми будемо стояти в черзі з маленькими дітками. Я взагалі не знаю, що це має бути. Ми проти цього, мама Житомира проти цього.
Як соціальний педагог, які наслідки ви гадаєте?
Ну, по-перше, не хотілося б говорити про погане, але нічого хорошого в цьому не, не бачу. І як соціальний педагог можу сказати про те, що може збільшитися, по-перше, кількість хвороб дитячих і потім навіть може призвести до летальних випадків. І ще одне, батьки заради своїх дітей зроблять будь-що, вони будуть звертатися, звичайно, в приватні клініки, де ціна дуже висока за обслуговування. Наприклад, коли народилася наша донечка, ми з чоловіком, нас послали на якесь обстеження, звідси невролог посилав з поліклініки на перше травня в Медібор. Ну, ми зробили обстеження і потім ми вирішили заради інтересу дізнатися, скільки ж буде коштувати виклик педіатра додому. Нам сказали двісті п'ятдесят гривень. А що в це входить? Ну, якщо ваша дитина здорова, її зважать, зміряють і все. А якщо раптом захворіла, ну, вам ще дадуть приписи. Тобто це неймовірно висока ціна, але батьки заради своїх дітей зроблять будь-що. Тобто, ну, будуть оббирати нас, як тільки можливо, наша влада.
А що ви, як мама, із іншими матусями будете робити, якщо все-таки буде реформування медицини у нас в місті?
Ну, що як мама?
Чи будете боротися і яким чином?
Ну, думаю, що ми вже стараємося боротися якомога, ну, активніше. Ми е, намагалися, ми вже намагалися виходити, не намагалися, виходили на вулиці міста, але, в принципі, це поки що результатів ніяких не дало. Поки що говорять про те, що все-таки буде реформування і далі. Ну що, доведеться тоді звертатися, я не знаю, при лікарнях до педіатрів, до приватних якихось, можливо, брати телефони в тих педіатрів, які зараз працюють, щоб звертатися до них індивідуально, якщо дитина захворіє, тому що достоятися до сімейного лікаря буде неможливо. А навіть якщо достоятися, то теж е, мова була про те, що м, е, сімейний лікар прийме, але якщо ти викликаєш сімейного лікаря додому, то прийом буде теж платний. То виход. Е, мене звати
Заплачу лікарю і не буду сидіти дві черги. Я думаю, що це зробить сто відсотків всі мами, тому що з хворою дитиною висидіти дві черги разом з дорослою людиною, яка хвора Бог зна чим, взяти направлення, то не є, ну, скажімо так, не по-людськи трохи.
Дякую за питання.
Да, на УЗІ направлення, на аналіз крові, чи не є то порушення конституційних прав моєї дитини?
Я зрозумів. Я зрозумів. І так, перше запитання було, чи буде медицина платною. Я записав, так. І друге запитання, е, озвучте ще раз, будь ласка, е, чи будете ви сидіти далі в чергах?
Чи ні, чи буде порушуватися питання корупції?
Е, е, корупція, я зрозумів. Чи ліквідують? Це говорить сорок дев'ята стаття. Ніхто Конституцію не змінював і е, ніхто е, не говорить про те, що медицина повинна бути платною в будь-який період до реформ, під час реформ чи після реформ. Це основополагаючий документ нашого існування в державі. Дякую. Наступний слайд. Є закон, основа законодавства, закон України, основа законодавства України про охорону здоров'я, де також прописані основні пункти, що охорона здоров'я є безкоштовною. Дякую. Наступний слайд.
Верховна Рада України в дві тисячі одинадцятому році прийняла зміни до закону України, значить, про внесення змін до основ законодавства України про охорону здоров'я щодо удосконалення надання медичної допомоги. Але і там залишилися всі ці ознаки безкоштовності. Дякую. Наступний слайд. Тепер я хочу вам сказати, що охорона здоров'я, її стан, якість – це не питання, яке виникло вчора, це не питання, яке виникло позавчора. Не перший рік, а ми бачимо, скажімо так, як мінімум не перше десятиліття, так, не одне десятиліття, йшла мова про те, що зміни в охороні здоров'я потрібно робити. І е, ви побачите по датам виходу е, документів, законопроєктів і так далі, що е, цим переймалася і президент Кучма. Поліклініка не ліквідовується і не скорочується у нас. Ви зрозуміли? Ви не бачили це в наказах? Ніде не бачили. І я вам це підтверджую. Ви зрозуміли?
Тоді чому нам говорять, що буде, буде реорганізація, що не буде поліклінік, будуть сімейні лікарі, які за три місяці перекваліфіковуються в ендокринолога, пульмонолога і інших лікарів.
Ми говоримо... Я зрозумів. Значить, е, ну, ви мене запитаєте, ви мене, ви мене запитуєте, чому вам таке сказали? Я не знаю, що вам таке сказали.
Значить, їм хтось сказав це зверху.
Є хто? Хто їм?
Значить, від вас, від управління.
Повірте, у мене немає жодного галузевого, ні мого розпорядження, ні наказу і так далі.
Не розказуйте мені, будь ласка, байки про те,
Є Володимир Йосипович Башик, головний лікар дитячої міської лікарні.
ви нам зараз можете гарно сказати, що цього немає.
Він... Е, ні, ну, е,
Тільки коли у нас беруть благодійні внески, нам кажуть, вибачте, це у нас зверху. Наказ, щоб ми вам говорили конкретну суму. Коли дзвониш в управління, ні, ми такого не кажемо. Я мати чотирьох дітей.
вам, ви маєте повне право їх не платити.
Я маю право.
Значить, е, і так, гаразд. Е, питання. Ну, дивіться, ми зараз починаємо говорити за добровільні внески. Я е, даю відповідь і на, і на добровільні внески також. Значить, вузькі спеціалісти, ви задавали питання. Вузькі спеціалісти залишаються на своїх місцях. Вони працюють, вузькі спеціалісти працюють в одній поліклініці, в іншій, ну, в приміщенні, так ми розуміємо. В іншій працюють інші вузькі спеціалісти. На сьогоднішній день ні в, там, ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра вузькі спеціалісти нікуди уходити, переходити не будуть. Ви зрозуміли?
Безкоштовно вони будуть приймати?
Безкоштовно. Безкоштовно. Ми не міняємо Конституцію тут. І ну, це немислимо. Ніякого платного прийому не буде. Ви повинні це зрозуміти.
Дітей, дітей, до яких
Діти, е, діти, якщо ходили до педіатрів, вони будуть продовжувати ходити до педіатрів. До, немає дорослих педіатрів. Педіатр – це так, той, хто обслуговує дитину.
Можна дізнатися мету громадських слухань? Мета.
Мета обговорень громадських е, зняття напруги серед населення і інформація про наміри охорони здоров'я, управління охорони здоров'я щодо, е, скажімо так, лікувальних закладів в місті Житомир. Ви не дали просто мені завершити, буквально ще там залишалося там декілька слів сказати. Так?
Вибачте, ви самі сказали це слово напруги, тобто вона є в суспільстві, так?
Ну, я бачу, тут вона зараз є.
От, ну, а це відображення нашого стану суспільства. Для того, щоб, для того, щоб зняти цю напругу, я розумію, для чого ви тут нас зібрали, але ми, мені хотілося спитати, там в слайдах ваших було питання про те, що реформа потребує на основі потреби народу, населення.
У вас, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, на основі якої потреби була ця реформа? Хто, які громадські організації, які благодійні організації, листи, прохання, і звідки це пішло? Який це народ так сильно вимагав цієї реформи?
Дякую за питання. Ну, не розпочалась. На сьогоднішній момент у нас, я вам кажу відверто, що відбувається на рівні управління охорони здоров'я. На рівні управління охорони здоров'я була створена робоча група за участю головних лікарів, завідувачів поліклініками і економістів, зокрема часом там і кадрової служби, і бухгалтерії, для того, щоб вони провели аналіз, яким чином ми реформування можемо провести в місті Житомир. Тобто це лише робота з документами, лише робота з цифрами, лише робота з наявними приміщеннями. Теоретично, якщо ми розпочнемо реформи, я зараз ну, я роблю паузу і я потім ще раз ну, чуть пізніше поясню. Якщо ми розпочнемо реформи, тоді вони будуть виглядати таким-то, таким-то чином. Ми не можемо просто так сказати, ми реформуємося. Але щоб ви всі зрозуміли, реформування не може відбутися без вас. А в першу чергу без ваших обранців, депутатів міської ради. Для того, щоб реформи відбулися, повинні відбутися певні е, е, дії на рівні депутатського корпусу міської ради. Міська рада повинна прийняти, е, створити, вірніше, міська рада повинна створити центр первинної медико-санітарної допомоги. Міська рада. Не управління, не заступник, не міський голова, міська рада повинна створити центри первинної медико-санітарної допомоги, куди перейдуть на роботу, так, якщо це буде доцільним, так, якщо це буде, ну, і наш аналіз, і наша робоча група, і результати по Україні покажуть цьому доцільність. Лише тільки тоді е, туди прийдуть на роботу лікарі, які е, працювали в поліклініці, так само тепер ходять туди же, тільки називається, це як перший етап, я вам показував, це просто реорганізація юридична, називається Центр первинної медико-санітарної допомоги, так? Але це лише після того, як депутати приймуть відповідне рішення.
Ви зараз стоїте в черзі? Ні, ви зараз стоїте в черзі? Стоїте. Так. Значить, а от тепер, щоб ви зрозуміли, що поміняється в плані реформи. При реформуванні кількість е, медичних працівників, які будуть обслуговувати саме населення на первинному рівні, збільшується. Я, є, є нові штатні нормативи, е, відповідно до яких ми повинні нанімати додатково людей. І якщо ми, ну, дайте я закінчу, будь ласка. Е, і якщо ми говоримо про кількість медичних сестер, то на сьогоднішній день працює фактично з кожним дільничним лікарем або з сімейним лікарем, або з дільничним педіатром одна медична сестра. В центрі первинної медико-санітарної допомоги буде працювати дві медичних сестри на кожного лікаря. Окрім того, дільниця, яку буде обслуговувати лікар, зменшиться, ну, фактично вдвічі. Безкоштовно, це, це е, е, зрозумів. Після того, як, е, от, після того, як пішло юридичне розмежування лікарні і поліклініки, після того держава виділяє більше грошей на поліклініку. З чого? Це запитання до депутатів вже Верховної Ради, не до мене. Ви розумієте? Ну, давайте по напрямкам. Е, щоб ви зрозуміли, е, навантаження зараз на одного дорослого терапевта, так, дільничого терапевта дві тисячі е, населення. На одного дільничого педіатра вісімсот, тобто там дорослого дві тисячі, дитячого вісімсот. На одного сімейного лікаря, який планується, ну, на початку це буде терапевт, який буде е, обслуговувати дорослих, а, або педіатр, який буде обслуговувати дітей, населення зменшується і е, в перерахунку на півтори тисячі населення е, дорослого, е, ну, сімейного, вірніше, лікаря, там буде порядка чотириста дітей лише, або тисяча сто, там, ну, тисячу дорослого е, населення, ще п'ятсот е, дітей. Ви зрозуміли? І відповідно зараз я бачу руки. Ні, він лікує дітей. Ну, не, підійдіть ближче. Ні, ні. Значить, у нас на сьогоднішній день існувала практика сімейного лікаря лише в центрі, е, в медичному центрі, який знаходився на вулиці Котовського, знаєте, біля дитячої поліклініки.
Дуже гарно.
Дуже гарний заклад. Чим закладом? Чим був гарний заклад?
Чим гарний, тим, що там було, там було невеличка кількість лікарів, але було, але були спеціалісти. Зараз закрили цей заклад, нас викинули, так сказати, і на перше травня, і на Лесі Українки. Я зверталася за допомогою у лікарню другу, поліклініку. Дуже важко добитися чогось, тому що велика кількість людей. А так першу, за першу лікарню я дуже довольна, я не можу сказати, що там, там і спеціалісти також, ми попали до гарних спеціалістів, але не потрібно, мені здається, реформувати в такому випадку, бо немає таких спеціалістів.
Я зрозумів. Е, вам сподобалось ходити тоді в один заклад, і вам, і дитині?
Сподобалось, тому що там було менше кількість населення, яка приймалася. Якби там були, якщо зробити, якщо будуть спеціалісти певного Кваліфікації багато, то можливо буде щось краще.
Якщо такий центр, як був медичний центр на вулиці Котовська, такий буде багато на Житомир, це буде нормально, на вашу думку?
Якщо будуть спеціалісти кваліфіковані,
За двісті п'ятдесят доларів в місяць, так?
якщо будуть спеціалісти кваліфіковані, то
Зрозуміло. Е, я вам скажу, от на, е, я хотів пізніше привести приклад е, нашого медичного центру на Котовського, так? По бюджетному законодавству він не міг і не мав права обслуговувати населення міста Житомира, тому що це первинна ланка, він є третинною ланкою. Тому їм дали декілька приписів, які могли перерости в якісь там інші там, кримінальні справи. Відповідно, що зробили? Віддали то населення, яке обслуговував медичний центр, відповідно до проживання чи в Богунську е, поліклініку, да, чи в поліклініку за, на перше травня, якщо ми говоримо про діток. Навчання протягом шести місяців. Після того головний лікар своїм внутрішнім розпорядженням почав спочатку до вісімнадцяти років, потім до шістнадцяти, потім до п'ятнадцяти, потім до дванадцяти, і так вони дійшли до трьох років, що з трьохрічного віку обслуговував, так було, з трьохрічного віку обслуговував сімейний лікар, обслуговував всю сім'ю. І ми прекрасно знаємо з нашого досвіду, що нам, в принципі, не зале-, ну, не важливо, яка корочка у лікаря, ми йому довіряємо. І я, наприклад, лікую у педіатра кашель, тому що він вилікував мою дитину, або хтось може звернутися до терапевта із проблемами там п'ятнадцятирічної дитини, і терапевт прекрасно з цим справився. Все залежить від фаховості лікаря, від його корочки. Ми це розуміємо. Але то є прекрасний елемент, розумієте, який, на жаль, був ліквідований, тому що бюджетне законодавство не дозволяло це робити. На сьогоднішній день немає у нас можливості лікарю в поліклініці заплатити більше, а лікарю в стаціонарі заплатити менше. Фінансування отримує вся лікарня загалом. Держава хоче відсоток фінансування поліклінік, який на сьогодні є п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, довести до двадцяти п'яти відсотків, ну, в теперішньому еквіваленті е, грошовому. І таким чином надати, ну, і зарплати лікарям, і більше лікарів, щоб там було. Е, планується, наприклад, як в Вінниці. У них зарплати виросли до шести-семи тисяч гривень. Так мені казав начальник управління з Вінниці. Тобто е, вони отримують додаткове фінансування на поліклініки. Я вам поясню. Ну як за що чого? Кількість лікарів не зменшується. Ми зробили підрахунок попередній. На сьогоднішній момент у нас додатково ще є потреба в лікарях, і це не один десяток, є додаткова потреба в медичних сестрах.
Всіх цих реформ у нас буде на певну кількість населення, як дітей, так і дорослих, буде лікар, який ви називаєте сьогодні сімейний, правильно? Тобто він буде обслуговувати одночасно все-таки і дорослих, і дітей. Ну, я знаю, зараз Вінницький університет, наприклад, готує, да, професійно сімейних лікарів.
Тобто, якби вони їх доготують, вони на певний час появляться. Але все-таки зараз, ось зараз нас цікавить питання, як мам, зараз. Чи залишиться і на який час залишиться все-таки поліклініка з педіатричною службою? На, скі... на який час залишиться окремо зараз дорослі терапевти, туди ми маємо ходити? Коли ця вся реформа все-таки перейде на сімейну? Ну ми вже зрозуміли, що зараз будуть більше лікарів, більше врачей, там, лікарів, медсестер і так далі.
Ну, поки що нічого не буде. Ну, поки існує так, як є.
Поки що нічого.
Ви бачите, як ми гарно існуємо.
Я зрозуміла.
Я зрозумів.
Тобто поки поліклініка збереглася. В кінці кінців, що ми отримаємо? Ну, фінансування зрозуміло. Раз це буде розмежено з лікарнею, то, можливо, частина того, що піде на лікарню, оскільки так, дивлячись, якщо ви порівнюєте з странами Є С, значить це буде зменшення кількості ліжок і так далі, значить частина цих грошей, які планувались туди, підуть зараз на лікарню. Тобто я, це, я правильно це розумію, чи не так?
Ну, це буде правильний аудит, так, звичайно.
Значить, що в кінці кінців ми отримаємо? Де будуть приймати ці лікарі?
Я зрозумів запитання.
І який механізм вибору цього сімейного лікаря конкретно мною, мамою? Можливо, я не хочу йти до того, який буде прив'язаний до моєго, до моєї вулиці, до мого будинку. Я хочу піти до іншого. Яким чином ці питання будуть вирішуватися? Тому що, наприклад, сьогодні навіть вибрати якогось лікаря, він каже, ви не з моєї дільниці, значить, зрозуміло, я вас приймати не буду, бо в нього, я розумію, багато своїх.
Є без вас навантаження.
І ще таке питання, як буде здійснюватися виклик лікарів додому? Тому що не завжди можна на сьогодні дитину там з високою температурою ти не поведеш в поліклініку. Тим більше, якщо це маленька дитина. Як це буде здійснюватися ось в ході цих реформ?
Дякую за питання. Не в дванадцятому, не в тринадцятому, не в чотирнадцятому році наші педіатри і наші дорослі спеціалісти з певністю скажуть, що я вилікую дітей або я вилікую дорослих. Да? Тобто, що це буде педіатр. Тобто, тільки після того, як він буде атестований на можливість надання медичної допомоги, тільки що після того, як він буде мати знання, він матиме тоді юридичні, він, він сама не захоче надавати допомогу дітям, що вона того не знає, ви розумієте? Це ж велика відповідальність, чи навпаки. Просто я кажу, що тут педіатри завжди вони більшому виграші, ніж дорослі спеціалісти. Бо педіатри завжди привикли призначати медикаменти не по таблетки два рази в день чи три рази в день, правильно? Так, тому що, в принципі, ми всі однакової ваги, а на кілограм маси, наприклад, розумієте, на, е, визначається там, скільки випала дитинка, скільки, вибачте, сходила там в туалет і так далі, який там водний баланс. Тому педіатри тут більше вигідному положенні, тому що вони вже цю калькуляцію собі проводили, а цю калькуляцію вивчити дорослому спеціалісту важко. Но тільки після того, як лікар зможе надавати допомогу, він отримає цей сертифікат. Розумієте? Він буде впевнений в собі, а держава в ньому, що він, вибачте, не угробить нікого. Перше питання. Друге питання – вибір. Однозначно вибір. Те, що є в проблемах медицини, відсутній вибір лікаря. У вас буде право вибору.
Чому лікар буде зацікавлений, щоб і, тобто і ви зацікавлені тому, і лікар хоче цього. Но він хоче, щоб з приходом вашим за вами прийшли гроші з бюджету. Розумієте? І він в кінці місяця отримав більшу зарплату. І це вигідно лікарю. Я вчусь, наприклад, каже лікар, я їжджу на семінари, я краще відношуся до пацієнтів, я маю більшу популярність, до мене більше йде пацієнтів, я краще працюю. Відповідно, я і більше заробляю. І головний лікар задоволений такого лікаря все приймає. Тому що за його звернення потім формується певна документація, і він буде отримувати фінансування, ну, тобто як заробітну плату. Це буде реально зароблена плата, а не отримана у вигляді штатного розпису, розумієте? Від, відповідно до штатного розпису. І ви правильно сказали, що ну, на е, якомусь етапі це можливо за рахунок оптимізації тих лікарень, які там ми бачимо, їх не існує взагалі в Європі. Розумієте, піде перерозподіл. Але зрозуміло, що відсоток В В П ми з вами не поміняємо, його міняє Верховна Рада. Розумієте? А от Верховна Рада приймає бюджет. Кого обираємо, то це вже не до мене питання.
Тобто в якому році нам чекати, що буде створена така система? Це буде зараз, завтра, післязавтра, бо мова йдеться до Нового року.
Завтра і післязавтра, і зараз не буде. До Нового року не буде. Е, ну, я думаю, як, як думаєте, скільки треба лікарю, щоб вивчитись? Скільки треба?
Шість років.
Почекай. Лікар вчиться шість років. Лікар вчиться шість років. А що тут не пішли в лікарі? Е, і потім в нього йде інтернатура ще декілька років. Так? Тобто ми розуміємо, що сьогодні дванадцятий рік, людині не треба вчитися шість років, отримувати базові знання медичні, отримувати диплом випускника медичного вузу. Ми розуміємо, що є два, три, чотири роки спеціалізації, яку, наприклад, проходить. Хтось проходить рік, хтось проходить два, в залежності від нозології. Там спеціалісти ультразвука стільки-то, педіатри стільки-то, там, хірурги там довше, анестезіологи, які надають наркози і обслуговують пацієнтів в реанімації, ще довше. Відповідно, вони отримують знання вже по спеціальності. Тут ми маємо великий плюс. Людина має диплом раз, вона має досвід роботи два, правильно? Вона, ну, фактично їй залишається менша кількість років для того, щоб вона стала повноцінним е, лікарем сімейним. І ми не повинні видумувати велосипед.
Місяців могли пройти оце? Скажіть, будь ласка.
Це все буде в плановому порядку. Так як от е, ваша е, колега, яка присутня в залі, говорила про медичний центр в, на Котовську, так само і там. Не всі зразу перейшли, і не всі завтра почали обслуговувати дітей. А лише поступово, рік за роком. Хтось швидше володіє, він починає. Тут люди, ну, є механізми, це ж зрозуміло.
Скажіть конкретну дату,
Кажіть.
Будь ласка, ви сказали, що на територію таку, як має е, кількість населення Житомир, так, ми будемо е, очікувати два, створення двох е, закладів.
вас запитали декілька разів.
Територіях, в тих приміщеннях, які існують на сьогодні, тобто в тих поліклініках. Просто буде цей центр, наприклад, як міська лікарня номер один має в своєму складі першу, другу поліклініку чи якусь там амбулаторію, так само буде центр первинної медико-санітарної допомоги, який буде мати в собі, наприклад, Філію один, філію два, філію три і так далі. Ми повинні збільшити кількість амбулаторних таких закладів, де по ну, рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я він передбачає в своїй наявності три-чотири лікаря, наприклад, у себе. Так? І таким чином наблизити його, щоб нам не треба їхати через все місто в поліклініку до свого спеціаліста, а воно було наближене. Ну на це також ми будемо шукати додаткові приміщення і потім розширяти. Тому що, звісно, хотілося б, щоб у кожного лікаря було по кабінету, а не як є, є зараз наявності один на два, тобто два лікаря, чи три лікаря, чи чотири лікаря на один кабінет. Це перше питання. Тобто кількість не зменшиться, тільки буде збільшуватися. Наступне питання, якою освітою повинен, яку освіту повинен мати? Є загальна лікарська освіта. Коли лікар отримує диплом на руки по закінченню шестирічного навчання, він отримує диплом, де написано «медична практика». Раніше там була загальна лікарська справа, просто лікарська справа і так далі. Він знає, володіє всіма методами. Після того він починає удосконалюватись в якомусь напрямку. Тоді вже йде інтернатура. Розумієте? Після того вже йде там ординатура, підвищення кваліфікації і так далі. Но вони отримують загальну спеціалізацію. Після цього навіть сімейний лікар повинен пройти спеціалізацію по сімейній медицині. Мінімум рік чи два, я не можу сказати. Ну, дорогі мої, це існує на сьогодні. Е, Володимир Васильович, скільки педіатр інтернатура? Рік зараз? Рік. Е, шість років навчилися, рік інтернатури, сім років. Я за те, ну, раніше було два роки терапевт, три роки хірург.